Хто відповідальний за, за, це, за цей пункт? Значить, Державне агентство лісових ресурсів, Волинська облдержадміністрація, Національна академія наук, управління експертизи у сфері безпеки і оборони Департаменту фахової експертизи. Слідуюче питання. Вирішення протягом дві тисячі десятого року, бачите, ще коли мало бути. Відповідно до законодавства питання щодо надання постійного користування Ківерцівському національному природному парку Цуманська Пуща три тисячі чотириста сімдесят один і п'ятдесят чотири сотих гектара земель. Тобто це ці землі, які йдуть в національний парк з вилученням. Ну, загальна площа національного парку е, так, е, тридцять чотири тисячі, да? тридцять чотири з половиною тисячі гектарів. Значить, і з них три з половиною тисячі практично е, йде з вилученням. Тобто це будуть землі суто національного природного парку. Значить, дане питання мало бути вирішено до першого квітня дві тисячі дванадцятого року. Тобто вже осталося два місяці до... А до першого квітня, да, значить березень місяць залишився. Залишився березень місяць, і ці три з половиною тисячі гектарів, грубо я кажу, повинні бути передані Національному природному парку. Якби там була вже адміністрація, адміністрація взяла б цю землю, вже б щось би думала, де має бути контора, де має бути планувати роботу. Тому що на пустому місці треба організовувати серйозний природоохоронний об'єкт. Розроблення протягом дві тисячі десятого — дві тисячі дванадцятого років та затвердження в установленому порядку проєкту організації території Ківерцівського національного природного парку. Ви знаєте, що е, проєкт організації Шацького національного природного парку був буквально десь недавно, в межах п'яти років, як тільки був він розроблений і затверджений. А тут ми говоримо за дві тисячі десятий — дванадцятий рік, ну дванадцятий рік вже почався. Значить, залишилося тут декілька тих місяців, тобто десять місяців ще залишилося. І повинен бути проєкт організації, теж є відповідальні за виконання цих заходів. Закону України про державний бюджет на України на дві тисячі десятий рік, вдумайтеся, коли уточнювався державний бюджет дві тисячі десятого року, вже можна було, якби були підготовлені документи, передбачити кошти, необхідні для функціонування Ківерцівського національного природного парку Цуманська Пуща. Ми прозівали десятий рік, прозівали одинадцятий і зіваємо вже в дванадцятому. Значить, були б кошти, я не кажу, що треба зразу виходити на весь штат, ну хоча б п'ять-сім чоловік, які повинні з цими документами ходити і продвигати їх.
Фінансування на цих людей можна було б вже використовувати. І це мало бути щороку першого липня та першого грудня, починаючи з дві тисячі одинадцятого року. Ми прийняли бюджет дві тисячі дванадцятого року, де про цю проблему мова не йшла. Якщо взяти, так як я і сказав, що в Києві, якщо взяти цей документ, там люди працюють над ним. І Національний природний парк рахується у них, так? А в нас ще поки що до цього руки не доходять.
Федір Андрійович, але я зрозумів з вашої доповіді, що крім указу про створення цього національного нічого немає, так?
Більш нічого немає.
Кабінет міністрів мав зробити, дати фінансування повністю, дати повністю на людей, і що треба працювати.
Та не треба вирубувати.
Нічого ми не маємо.
Хто повинен створити, які по етапи, етапи от просто створення?
Значить, перше, хто, як я бачу це, значить, районна рада, районна державна
Так.
Михайло, вибачайте, почекайте, вибачайте.
адміністрація.
Тут написано, я, я, я вас
Ну почекайте, дозвольте.
Дай мені, нехай скаже.
переб'ю зараз. По коду, я по коду зразу, почекайте. По
Добре, добре.
Ні.
коду є Кабінет міністрів, де написав, що мав зробити Кабінет міністрів, і від того відштовхується районна рада, районна адміністрація. Розумієте, що виходить? У нас немає у Кабінету міністрів постанови, що ми маємо робити. І, і ми не можемо нічого відштовхуватися.
У нас немає ініціативи.
У вас є е, план заходів затвердження Азаровим?
У вас є указ президента?
Є.
Є.
А далі що написано в ньому? Кабінету міністрів забезпечити і пункти все, що мало зробити Кабінет міністрів.
Так кабінет зробив план уже по організації національного
О, зробив вже.
Є пункт такий стоїть, то в Кабінеті міністрів.
парку.
Передбачити під час допрацювання проекту України. Так, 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 так. Наступ, на, на наступні роки кошти, необхідні для функціонування Ківерцівського національного парку. Кошти мало, мало вам передбачити. У вас ці кошти є?
У вас.
Ні.
Чекайте, а, а ви думаєте, що вони до вас прийдуть і будуть вас шукати?
Ну нема, почекайте, нема тих коштів, не, не в нас немає.
Та треба самим починати щось робити.
Нічого.
Ви думаєте, що це самі до вас будуть ці кошти йти?
Давайте, давайте спокійно розберемося в ситуації. Маємо указ і тепер далі, як його
Бо ніхто не хоче.
І, і того указу треба працювати, Кабінет міністрів допрацювати цей указ і від нього далі йти.
виконати. Так, щоб цей указ...
Так, Ігор Євгенович,
Значить, так.
Вже там на...
дозвольте, я ще тут три хвилини буквально.
Добре, давайте дослухаємо. Так.
Значить, шановні друзі, чим займається е, управління лісового господарства по реалізації національного природного парку? Значить, для того, щоб затормозити цю е, роботу, була дана команда лісникам збирати підписи про відміну указу президента.
Так що роботи немає ніякої, а вже...
Чекайте. Значить, назбирали по всіх населених пунктах району шістсот шістдесят, не пам'ятаю, з лишнім підписів.
Ми знаємо, як ці підписи збираються. Значить, ну, в кожному селі є державна лісова охорона. Сьогодні в село без дров не живе. Корови пасуться в лісі. Зрозуміло, що вплив лісової охорони на населення є. Назбирали ці підписи і замість того, щоб виконувати програму Азарова по створенню національного парку, погнали туди людей з чолобитною відмінити указ президента. Цей документ був направлений президентові, прем'єр-міністрові і, і, всім, і всім інстанціям.
А ким він підписаний цей? Ким підписаний?
Підписаний, я навіть не скажу, підписаний головою адміністрації і головою обласної ради.
І нема що балакати.
Значить, отримали відповідь. Вона опублікувалася і в нас на сайті, по-моєму, і в газеті була. Я не знаю, чи стоїть про це говорити.
Ні, ні, не стоїть, всі читали.
Ні, стой, стой.
Значить, але два, два, два витяги я зроблю. Новостворений парк має забезпечити не лише збереження унікальних в Україні і Європі ландшафтів, флори та фауни, але й гарантувати збереження традиційного природокористування на його території, як то сінокосіння, випасання худоби, збирання грибів і ягід тощо, забезпеченням населення в установленому порядку дровами, паливним та будівельним лісом. Зокрема, інтереси місцевого населення щодо використання природних ресурсів парку враховані в положенні про парк, які я говорив. Значить, і далі. У відповідності так. Ну, тут пишуть те, що щоб замість того, щоб писати, збирати підписи, треба займатися виконанням плану заходів. І сподіваємося на всебічну підтримку новоствореного парку, подальшу участь в його управлінні та співпрацю в галузі збереження і відтворення найцінніших природних куточків у вашому регіоні для майбутніх поколінь. Будемо вдячні, якщо ви познайомитесь з нашою відповіддю усіх тих, хто підписував звернення, тобто ті зібрані підписи. Тому я рахую, що на сьогодні головне завдання нас стоїть яке? Заставити виконувати план цих заходів. І я думаю, що ми сьогодні підготуємо листа і направимо Миколі Яновичу Азарову на те, щоб він взяв на більш конкретний контроль виконання.
Азарова, Януковичу, той зараз каже, попередники винні. Пишіть, пишемо прямо в Януковича.
Давай, чекайте, чекайте, зараз давайте, давайте поступово.
Значить, як, яке рішення приймете, таке, таке й будемо. Да.
Так.
Значить,
По-
І е, ну, щось треба робити. І далі, значить, адміністрація, районна адміністрація повинна і районна рада повинні зійтися на якійсь спільній думці і рекомендувати. Не треба чекати, коли пришлють директора з Києва. Треба шукати його тут на місці. Людину, яка могла б бігати і займатися цими питаннями тут. Просити обласну адміністрацію врахувати думку району по даному питанню. І обласна державна адміністрація повинна вийти з клопотанням на Міністерство охорони навколишнього природного середовища з пропозицією по цій кандидатурі, яка або прийме, або відхилить. Це вже питання міністерства. Але цю пропозицію треба дати. І не чекати, коли хтось за нас це зробить. А його ніхто не зробить. Тому що пропозиція міністерство не знає, хто може ці питання тут в районі робити. Значить, є в нас великий штат лісових спеціалістів, є кому цим питанням займатися, але треба не саботувати, не шукати. В Ковальова в доці була така табличка. Хто хоче виконати роботу, той шукає засоби. А хто хоче, не хоче робити, той шукає, як оправдатися. Тому оправдовуватися не треба, треба засукати рукава і працювати.